Отримали повідомлення від чергової частини про те, що у місті Костянтинівка відбувся обстріл, після чого направилися до місця події. По приїзду на місце події, це було в районі центрального ринку, ми побачили, що на місці події знаходяться дві цивільні особи. На жаль, одна з них вже померла до нашого приїзду, у неї не прощупувався пульс. Інший чоловік ще був, у нього ще було прослідкувалося дихання та була масивна кровотеча. У нього була ампутація нижньої кінцівки та множинні осколкові поранення. На місці цьому чоловіку надали домедичну допомогу, зупинили критичну кровотечу та доправили до міської лікарні міста Костянтинівка. На жаль, внаслідок отриманих поранень чоловік помер у лікарні.
Взрыв, мы на кухне стояли, произошел взрыв, у нас окна открылись, вывалились решетки, сетки вот эти вот сети.
То, что стали камни лететь, пыль лететь, весь двор пыляки, а мы не поймем, где и что, и где это случилось.
За день відбувся другий ворожий обстріл. Обстріл стався на ділянці місцевості між газовою заправкою та між стоянкою для автомобілів. На даний момент у нас, ну, ми розуміємо, що це ракета «Гром-1Е», з неї осколки полишалися. На щастя, поранених людей в нас нікого немає. Ми зараз це повилучаємо та будемо вносити до єдиного державного реєстру досудових розслідувань.
А может, мы его и заберем?
Вот это крыло.